І в Україні від учора запрацював онлайн-сервіс для перевірки протоколу обов'язкового технічного огляду авто. Йдеться про автобуси, маршрутки, служби таксі і вантажівки. Цей сервіс дозволить перевіряти транспортний засіб за такими критеріями, а саме номерний знак, номер протоколу обов'язкового технічного контролю, а також ВІН-код.
Так, ну і зараз будемо розбиратися у цьому, як же ж запрацював цей сервіс, хто може ним скористатися на сьогоднішній день, дійсно, які там є послуги онлайн і що ти можеш насамперед перевірити, для кого він буде доступний і в результаті, що він принесе в подальшому, так, які плюси, які, можливо, і мінуси ми маємо його. Зараз це все будемо аналізувати детальніше, щоб розуміти, насправді, як він працює. Тому просто зараз до нашого ефіру долучається начальник Головного сервісного центру ем ве ес Микола Рудик. Пане Миколо, мої вітання вам. Доброго здоров'я.
Доброго ранку, вітаю вас.
Пане Миколо, отже, розкажіть нашим глядачам, так, що собою насамперед представляє цей онлайн-сервіс, для чого він створений і е, справді, які там функції будуть доступні.
Головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ постійно працює над розширенням цифрових технологій. Адже розширення цифрових технологій значно спрощує надання послуг, які надаються головним сервісним центром. Завдяки, завдяки цифровізації можна легко отримати різні державні документи. На нашому офіційному веб-сайті ми запустили онлайн-функціонал для перевірки протоколу обов'язкового технічного контролю транспортних засобів. Цей сервіс дозволяє перевіряти наявність та дійсність цього протоколу швидко та зручно. Зараз ми вам продемонструємо інструкцію, як це працює, для того, щоб перевірити протокол обов'язкового технічного контролю.
Угу.
Для цього необхідно зайти.
Так, давайте, як це можна зробити покроково, так, щоб розуміти. Угу.
Заходимо на сайт головного сервісного центру, от я бачу, зараз вже сторінка з'явилася. Далі ми заходимо до послуг, і серед послуг ми обираємо, от бачу, з'явилася сторінка, шукаємо, от, знайшли сайт головного сервісного центру, далі послуги, серед послуг шукаємо перевезення небезпечних вантажів або обов'язковий технічний контроль.
Угу.
Далі обираємо одну з наших критеріїв, по яких ми будемо перевіряти спосіб перевірки. Обираємо за номерним знаком транспортного засобу. Вводимо номерний знак, це дві літери, чотири цифри і дві літери. Нажимаємо пошук, і система нам автоматично видає інформацію. Ми бачимо статус протоколу дійсний або недійсний, марка та модель транспортного засобу, ВІН-код, номер кузова, шасі, дату відповідного створення протоколу, дату наступної перевірки, номер протоколу та суб'єкт господарювання, який видав відповідний протокол та видав інформацію в реєстр. Також ми вже додали цю послугу і можемо за допомогою ку ар-коду, який роздрукований на самому бланку, здійснювати перевірку. Цим нашим функціоналом вже дуже користується Державна служба з питань безпеки на транспорті, і він не уможливує процедури підробки або фіктивного використання цих документів.
Тобто, я так розумію, що цю інформацію і цей протокол може перевірити абсолютно будь-хто.
Будь-який громадянин може зайти в режимі онлайн, зайти на сайт головного сервісного центру і по критеріях, яких ми з вами тільки що продемонстрували, будь-яких може перевірити і отримати в режимі онлайн цю інформацію там на протязі хвилин. Ця послуга безкоштовна, вона в режимі онлайн, і як тільки будь-який транспортний засіб отримав відповідний протокол дійсності проходження, ця інформація в автоматичному режимі передається на наш сайт головного сервісного центру.
Добре, пане Микола, давайте нагадаємо нашим глядачам на сьогоднішній день, які транспортні засоби все ж таки мають проходити обов'язковий технічний контроль і як це відбувається.
Давайте розмежуємо. По-перше, є певні обов'язкові умови проходження обов'язкового технічного контролю.
Угу.
По-перше, це мають проходити комерційний транспорт. Це маршрутні таксі, це автобуси, це вантажівки, це причіпи, напівпричіпи.
Угу.
І в залежності від того, який це транспортний засіб, для яких вимог він використовується, є певні терміни дії протоколу обов'язкового технічного контролю. Якщо ми візьмемо, наприклад, той транспортний засіб, який використовується для перевезення пасажирів, автобусів, або для перевезення небезпечних вантажів, то термін дії протоколу обов'язкового технічного контролю пів року. Якщо це вантажівки або, наприклад, таксі, то термін дії рік.
Угу. Так, і м, питання щодо легкових ще автомобілів, щоб розуміти, як тут з контролем безпосередньо, технічним контролем автомобілів легкових саме, я так розумію, що під цю категорію зараз вони не підпадають, але чи може бути запроваджена і ця новація, щоб вони також проходили технічний огляд?
Що стосується легкових автомобілів, які використовуються фізичними особами виключно для власних потреб, не отримання комерційної вигоди або в рамках господарської діяльності, то сенсу на сьогодні проводити технічний огляд немає.
Власних цілей.
І що хотів дати пораду, якщо е, суб'єкти господарювання е, або підприємці хочуть е, знайти корисну інформацію, де врешті проходити цей обов'язковий технічний контроль, щоб ті суб'єкти видавали відповідну інформацію, вони були непідробні і були акредитовані. То так само на сайті головного сервісного центру, в нашому розділі, про який ми тільки що зазначали нашим глядачам, є інформація про усіх суб'єктів господарювання, які акредитовані, які здійснюють відповідну господарську діяльність і мають проводити обов'язковий технічний контроль.
Зрозуміло, пане Мик... Так, продовжуйте, так.
Суб'єктів близько тисячі, і мапа, вона по Україні динамічно розташована і активна.
Угу. Так, почули вас.